Дівчата, друзі, привіт! Сьогодні знімаю таке загальне відео. Хочу розповісти про догляд за моїми орхідеями, тому що після останнього, останнього мого відео Reels, коротке відео, було дуже багато запитань. Я показала своє орхідейне підвіконня. Нагадую, що це одне підвіконня з двох моїх підвіконь. Я його показала на відео, так, вкратці, небагато показувала, тому що відео коротке. І зразу до мене дуже багато запитань, що ви робите зі своїми орхідеями, щоб вони так у вас квітли, що вони так у вас квітнуть. Квітнуть, я розповідала у відео, вони у мене круглий рік, цілий рік. Яка у вас досвідка, яке у вас світло, якими ви добривами підживлюєте свої орхідеї, що у вас таке цвітіння. Бо у нас орхідеї є, у кого двадцять, у кого тридцять штук, але квітне одна, а інші не квітнуть. Було дуже багато у мене запитань на різних платформах, в різних соцмережах. Тому, дівчата, сьогодні у мене є трішки вільного часу, і я знімаю це відео і розказую про догляд за своїми орхідеями. Але я в своїх коротких відео неодноразово вже розповідала про догляд за орхідеями і показувала добрива, якими я підживлюю рослини, і розповідала про досвідку. Це все було. Але ж сьогодні об'єднаю, так скажем, в одне відео про догляд, свій догляд за орхідеями. Ну, як ви бачите, сьогодні друге жовтня. На вулиці погода жахлива, дуже холодно, плюс три градуси всього-навсього, і йде дощ. Дощ уже, друзі, у нас іде, мабуть, дня чотири. І така прохолода навіть ближче даже тяне до морозу. Тому, друзі, орхідеї, день зараз став коротше, темніше уже біля семи годин вечора, вже темно. І вранці в вісім годин ранку теж так сіренько ще на вулиці.
Мої орхідеї ростуть просто на підвіконні, на е, загальному, при загальному вуличному, так скажемо, освітленні. Якщо зараз темніє в сім годин вечора, то мої орхідеї темно, ніч у них е, починається в сім годин вечора. Зимою ніч у них починається у чотири години. Ну, ви зрозуміли, ніякої досвідки, ніяких стелажів, ніяких ламп у мене немає. Ось загальний план мого підвіконня. Я показую. Ось. І ось мої орхідеї. Ніяких досвіток у мене нема. Вони стоять просто на підвіконні. По підживленню тепер. По підживленню. Підживлення у мене таке. На початку весни, на початку весни, даже в лютому місяці, отак візьмемо, я їх починаю підживлювати добривами. Добрива які? Звичайне добриво для орхідей, саме дешеве, дев'ятнадцять гривень стоїть в Аврорі. Так воно і називається добриво для орхідей. Ніякі круті, дорогі мастери, там ще щось, якісь Петерс, я цим всім не користуюся. Тому що рахую, що орхідеї можуть цвісти і рости взагалі без добрив. Да, друзі? Да. Цвітіння орхідей не залежить від добрив. На мою думку, цвітіння орхідей залежить, ну, звісно, від світла, це зрозуміло. Це у мене підвіконня, тут сонце, якщо є сонце на вулиці, то сонце тут часов з дев'яти ранку і до другої години дня. Після обіду, після другої години воно повертає на південну сторону. Це у мене східно-південне вікно, можна так назвати, но не південне. Орхідеї, листя орхідей, ось листя, не горить. Орхідеї у мене не горять.
Я думаю, так мені здається, що це оптимальне вікно, підвіконня, на якому добре ростуть, не підгорають орхідеї. Сонячного світла, коли воно є, їм хватає. Ось. Так що вони нормально себе почувають і розвиваються. Так, по добривам, я вже сказала, підживлюю я самим дешевим добривом для орхідей в період, коли початок весни, коли деякі цвітуть, але в загаль-, в загальному вони, орхідеї, в такий період починають у мене нарощувати квітконоси. Але квітконоси дуже повільно ростуть в зимовий і ранньовесняний період. Чому? Тому що освітлення в мене е, таке, яке на вулиці, досвідки і штучного освітлення в мене нема. Короткий світовий день світловий зимою, і тому цей процес нарощування квітконосів дуже рухається повільно. Але з приходом весни, тепла, сонечка, коли стає більше, це все пришвидшується процес нарощування квітконосів, бутонізація, це все пришвид... і вже швидше цвітіння і розпуски. Я підживлюю добривом, починаю підживлювати. І в стані цвітіння, ось в такому стані, як зараз, я теж підживлюю добривом. Але даю дуже маленьку дозіровку, так як всі знають, що квітучі орхідеї підживлювати не можна добривом, тому що вони можуть скинути бутони, вони можуть засушити квіти. Але я підживлюю невеликим, невеликою дозу, дозу даю орхідеям добрива. Через раз. Я раз поливаю в такому стані квітучі орхідеї маленькою дозою добрива, а один раз просто підкисленою лимоном водою.
Чередую. Поливаю я їх раз у тиждень, один раз у тиждень, літом, тому що літом е, жарко, сонце е, світить у віконце і висихають вони, е, рослинки, дуже швидко. Зимою або в такий період міжсезоння, як зараз, тому що на вулиці зараз дуже прохолодно, я е, свої орхідеї е, підживлюю, ой, підливаю, поливаю раз на два тижні. Тому що у квартирі прохолодно, на вулиці плюс три градуси вже держиться, мабуть, тижні два. Теж прохолодно, опалення поки що немає. Раз на два тижні в такий період. Але кожен день я беру, я вже про це розказувала теж і показувала, беру звичайну воду у пульверизаторі і роблю таку штучку, збризкую листя і поверхні е, корені звичайною водою. Це звичайна вода, без добрива, е, без ніякої, ніяких е, добавок. Такий догляд, дівчата, у мене за орхідеями. Насправді, нічого я не роблю такого шокуючого, ніяких секретів у мене по догляду за орхідеями немає. Орхідеї, звісно, і в мене відквітають. Теж, у мене теж зараз на даний період відквітло багато орхідей. Але це, ну, не так, скажімо, не так видно, тому що у мене їх багато. І дуже багато починає, продовжують цвітіння. Ну, як ви бачите, вони всі красуні, звісно, це тут треба дивитися, я все весь час кажу, що треба дивитися, а розмовляти, розповідати можна все, що завгодно. Moonlight Serenada – це дійсно королева, скажімо так, мого цього сезону. Moonlight Serenada в другому своєму цвітінні. Подивіться, яка вона красуня. Ну, дівчатка, тут без зайвих слів будемо дивитися. Звісно, дівчата, є і такі орхідеї, які в мене в цьому сезоні з весни, скажімо, у двадцять п'ятому році, з початку року, не квітли взагалі. Є. Я не скажу, що в мене всі цвітуть, всі красотки і е, такі ідеальні. Ні. Є і такі в мене в моєму е, орхідейному царстві орхідеї, які не цвіли. Ось, наприклад, орхідея Ліадоро. Ось вона.
Вона в цьому сезоні не цвіла взагалі. Це орхідея Ліодоро Метелик. Я її була той зимою пересадила, дала їй новий горшочок, новий ґрунт. Вона мені з початку року не видавала не квітконосів, не цвітіння у її не було. Але вона видала нові корінці, бачите, у неї нові корінці нарощуються. І з цієї сторони є. І листя у неї дуже гарне, світле. Ось у Ліодоро такий є, що у неї світле листя. Всі ми знаємо, хто займається орхідеями, що у Ліодоро світле листя. І ось вона наростила мені два таких здоровенних листа з нового року, нарощує коріння нове, але квітконосів і цвітіння у неї не було в цьому році. Також у мене є ще така сама ось одна орхідея. Це бігліп молочний. Ось. Теж листя вона нарощує, бачите, яке у неї листя нове ось оце. Ось маленький листочок. Але цвітіння, друзі, вона в цьому сезоні з початку року не давала. Не давала. Це що стосується мого вікна східно-південного, де більше сонечка. На моєму кухонному підвіконні там північне вікно і сонечка взагалі там немає. То там з цвітінням, звісно, трішки є там цвітіння, але дуже повільно наростають там квітконоси. Процес цей всей до цвітіння, який веде, там повільніше у мене ця стадія іде, тому що, тому що все-таки багато чого залежить від світла, друзі, від світла. Е, сонечко теж дає своє світло, і природнє, так скажемо, і орхідеї бистріше процес у них іде. Любі процеси. Що процеси вегетації, нарощування коріння і листя, що процес цвітіння, бутонізації, нарощування квітконоса. Все це пришвидшує в моєму випадку сонечко, а взагалі-то, хто хоче гарне цвітіння орхідей, то, звичайно, треба до світла, особливо в зимовий період. Але мої орхідеї ростуть У звичайних умовах, без досвідки. І наразі, на сьогодні, друге жовтня, повторюю, я маю таку ситуацію. Я рахую, що це непогана ситуація, звичайно. Так що е, такі в мене справи. Я вам розказала про свій <coughs> догляд за орхідеями, е, тому що ж, повторюю, було багато запитань. Ну, друзі, е, взагалом розказала все те, що я роблю, чим я користуюся. Так що такі справи. Будуть у вас ще питання, запитуйте, будь ласка, в коментарях. Я постараюсь відповісти. А наразі все. Всього вам, друзі, доброго. До побачення! До нових зустрічей на моєму каналі.